У рамках підготовки до відзначення ювілею села Пеняки у Броди завітала польська делегація, у складі якої родина графа Дідушицького, котрий мав маєток у цьому селі. Як відбувалася зустріч? Дивіться далі.
Пишається Бродівський край своєю славною історією, сягає своїм корінням глибокої давнини, а чудові краєвиди бродівських сіл не можуть не заворожувати. Одним із таких мальовничих куточків, що наче потопає у зелені дерев, є село Пеняки, яке веде свій початок ще з далекого шістнадцятого століття. Впродовж часу на його території переплелися різні епохи, які залишили слід у формуванні історичної та культурної спадщини. Тісно пов'язана доля українського народу з польським. Чи не найкращим підтвердженням цьому є постать Володимира Дідушицького, спольщеного графа українського походження, одного з найбагатших землевласників Галичини. Саме цього літа минає сто дев'яносто років з дня народження графа. З метою налагодження і розвитку добросусідських стосунків та можливої перспективи відкриття музею в Пеняках завітали до нас гості із Польщі. Серед них були як представники влади Заріччя, так і нащадки самого графа Дідушицького. Вони мандрували бродівськими вулицями, оглядаючи історичні та культурні пам'ятки під ек-, під екскурсійним проводом директора Бродівського історико-краєзнавчого музею Василя Стрільчука. Не оминули увагою поляки і сам музей, у приміщенні якого бував Володимир Дідушицький. Побували вони і в Римсько-католицькій церкві парафії Воздвиження Святого Хреста.
Якщо ми говорили про Володимира Дідушицького, це однозначно, що він неодноразово бував у цьому приміщенні. В нашому музеї зібрана інформація про історію району, трошки маємо про природу і від найдавніших часів до середини двадцятого століття.
Зібралися представники української та польської громад у приміщенні райради, де обговорювалося питання співпраці між Бродами та Пшеворськом, Пеняками та Заріччям. Звертаючись до почесних гостей, голова Бродівської районної ради Шайдуліна Ольга Василівна запропонувала підписати договір про наміри майбутньої співпраці.
Не лише ця постать графа Дідушицького сьогодні об'єднує нас, українців і поляків, представників громади Бродівщини, представників громади гміни Заріччя. Нас об'єднує набагато більше. Це лише наміри про співпрацю. Але я думаю, що ці наміри реалізуються в реальній, довгій, тісній, не просто співпраці, а дружбі між українцями і поляками.
Також учасники обмінялися подарунками.
Історичну частину Бродів сьогодні побачили, а хочемо ще вам подарувати книжку про природу Брідщини. Це те, що любив граф Володимир Дідушицький, про що турбувався і що примножував. Це такі невеличкі наші сувеніри. Будь ласка.
Завітали польські гості й в село Пеняки, найдорожчий маєток графа, який створив тут перший заповідник в Україні, ще задовго до появи Асканії Нової. Тут вони оглянули пам'ятки культури та поспілкувались з мешканцями села. Місцева жителька, у якої, як виявилось, батько був поляком, розповіла гостям вражаючу історію свого життя про важкий період в долі українців та поляків.
А тоді, як була війна, тато записався, з тюрми їх пустили, тата, і він записався так, як добровольцем поїхав, пішов на війну воювати.
Так. Так.
І війна та скінчилася, і тато е, до нас написав: я на, до Росії не поїду, я їду е, в Польщу.
Пущу. Так.
І тато поїхав в Польщу, і ще без Єрусалим їхав, ще мали ми знимку, і я вам пам'ятки е, купив в Єрусалимі.
Завершилось перебування польських гостей у Пеняках презентуванням невеличкого, але цінного подарунку для жителів села – ілюстрованого альбому, світлини якого розповідають про славне героїчне минуле українського та польського народу.